В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наближається Великий піст, Свята Чотиридесятниця. Перед його початком завжди постають питання, наскільки він необхідний, яка його мета, як його краще проводити та що є головнішим – так званий піст духовний чи тілесний піст. В нецерковному середовищі ставлення до посту переважно скептичне. Навіть якщо про нього і говорять позитивно, то, як правило, в тому сенсі, що піст несе оздоровчу та оздоровлювальну дію для всього організму. З цим твердженням складно сперечатися, звісно, проте з упевненістю можна сказати, що християнська практика посту засновувалася не на медичних факторах, а отже і християни постять не з міркувань покращення здоров'я. Загалом традиція посту дуже давня і тією чи іншою мірою присутня у всіх християнських конфесіях, включаючи протестантські. Для розуміння самої практики посту слід звернутися до букви Священного Писання. В апостола Павла є відомий вираз: «Їжа не наближає нас до Бога, бо чи їмо, ми нічого не здобуваємо, чи не їмо, нічого не втрачаємо». З першого погляду нам може здатися, що це може бути великим аргументом проти практики посту, проте не слід поспішати своїми висновками. По-перше, і в книзі Діянь, і в посланнях є висловлювання, які чітко вказують на практику посту, яка була присутня ще в апостольські часи. По-друге, потрібно розуміти і сам контекст уривку першого послання до Коринтян. Ця частина послання жодним чином не виступає проти практики посту, а стосується так званої ідоложертовної їжі. Зараз все частіше можна почути думки про те, що християнське благочестя цілком можливе без посту, або ж що піст потрібно звести до суто моралістичного пояснення. Постити потрібно не в їжі, а у відносинах з людьми. Саме собою таке порівняння будується на протиставленні тілесного посту та етики. Впадаючи в цю пастку, ми волею-неволею обираємо ту сторону, яка стосується етики. Проте піст як такий і не викликає конфлікту між тілесним утриманням та моральною складовою.
Ця хибна проблема будується на хибному протиставленні тілесності та духовності. У людині дійсно є ці дві складові, проте саме поєднання душі та тіла – це і є людина. Священномученик Іриней Ліонський у своїй праці проти єресей чітко говорить, що людина – це саме коли душа та тіло з'єднані, і все, що є у житті людини, має відбиток цієї єдності. Ми ж скільки завгодно можемо говорити про любов до ближнього, проте, коли виникне конкретна ситуація, коли з'явиться можливість конкретної допомоги, то частіше вибір людини буде контролюватися під дією тілесного начала. Мова навіть не йде про такі явища, як війна, голод чи катаклізми. Людина найвищих моральних переконань у таких ситуаціях може показати себе навіть не з тілесного, а тваринного начала. Дати шматок хліба, коли у тебе їх два, це одне, а дати шматок хліба, коли він у тебе один, зовсім інше. Але в будь-якому разі ставити надмірний акцент на утримання від їжі або ж навпаки його заперечувати призводить до одного і того ж – лицемірства. Дорогі отці та браття, давайте завжди з вами пам'ятати, що піст вчить нас опановувати своє тілесне начало, розуміти всю його силу і можливості, а також вказує шлях нам на те, як стати господарем своєї тілесності, а не її рабом. Основна мета посту не в тому, щоб не вживати якогось виду їжі, або ж не в тому, щоб не вживати по кількості. А основна мета в тому, щоб вчитися користуватися своєю тілесною складовою людської природи. Піст – це засіб. Цей засіб допомагає нам побачити свої слабкості, а також зрозуміти, що тілесне начало часто опановує нас, опановує нашу волю, наші емоції та бажання. Тож нехай подвигоположник Христос дасть нам змоги та наснаги постити як духовно, так і тілесно, бажаючи моральної досконалості через покаяння та виправлення свого життя. Амінь.
Братья, студенты семинарии остаются, а студенты академии могут быть свободны.